Я думаю, що Трамп і Путін багато про що домовилися за спиною України про Україну. І дуже швидко ми дізнаємося про ці домовленості, і вони є точно не в інтересах України. Так це означає, що Україна не повинна погоджуватися, перепрошую, з кожним пчиханням Дональда Трампа. А якщо він завтра заставить Україну юридично визнати Крим російською територією, що ми ще й на це погодимося? Той факт, що Україну змусили, я підкреслюю, змусили вв'язатися в цей слизький переговорний процес, зовсім не означає, що ми повинні в цю трясовину все далі і далі погружатися. Бо настане такий момент, коли нам не вдасться вибратися з цього переговорного болота, і тоді сильні світу цього, сильні країни, США, Росія, можливо, Китай, продиктують нам умови капітуляції. І я вважаю, що у Зеленського був вихід. Ну, по-перше, не робити оцієї, ну, вибачте, підліткової пропозиції про те, що я готовий з тобою один на один зустрітися в Стамбулі. Він не зобов'язаний був цю пропозицію робити. Він мав дотримуватися цієї позиції, яка була погоджена в Києві, в Маріїнському палаці з лідерами чотирьох європейських країн. Твердо стояти на ідеї 30-денного перемир'я. І якщо Путін висуває якісь додаткові умови, а він їх висунув, запропонувавши прямі переговори, то тоді треба було чітко і ясно об'явити справді серйозні санкції з боку європейських країн щодо російської економіки. Ось де була альтернатива. А не робити оці пропозиції, що типу, ага, ну якщо там то Дональд Трамп захотів прямі переговори, а перед цим це озвучив Путін, ну то ми зараз на побігеньках уже взяли і побігли на це погоджуватися. Це є несерйозна позиція. З кагібістами не можна грати в такі ігри. І я вас запевняю, що якщо тільки, от буквально завтра ми будемо мати ситуацію, коли Путін скаже: а я взагалі з тобою зустрічатися не збираюся, або якщо ти хочеш зі мною зустрічатися, відміни рішення РНБО свого власного, яке забороняє тобі, Зеленському, вести зі мною переговори. І як тільки Зеленський на це приниження піде, Путін зробить наступну заяву. Він скаже: а ти взагалі нелегітимний президент. Я не з тобою хочу вести переговори, а я хочу вести переговори з легітимним органом влади в твоїй країні, яким є український парламент. Ось що заявить Путін. І що, Зеленський на це погодиться? Тому я й говорю, що ця слизька багновиння переговорів, яке пропонує Путін, Україна не повинна туди в цю петлю залазити. Бо настане такий момент, що ми не зможемо з цієї петлі вискочити. З кагібістами ніколи не можна вести переговорів. Бо як тільки ми сядемо за стіл переговорів, то через 5 хвилин після їх закінчення Путін дасть свою інтерпретацію цих переговорів.